Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Сьогодні ми маємо з вами познайомитись з новою тональністю. Ця тональність фа-дієз мінор. Тобто це мінорний лад, побудований від ноти фа-дієз. Щоб краще зрозуміти логіку появи знаків при ключі, давайте з вами згадаємо будову мінорної гами. Це тон, півтон, тон, тон, півтон, тон, тон. Так от, якщо за тією логікою побудувати мінорну гаму від ноти фа-дієз, то виходить, що у нас з'являються три знаки при ключі. Це три дієзи – фа-дієз, до-дієз та соль-дієз. Давайте проспіваємо гаму фа-дієз мінор в натуральному виді. І якщо ми вже з вами згадали, що існує види мінору, то давайте з вами повторимо, які це види. Це, звичайно ж, натуральний, який ми вже з вами проспівали, також є гармонічний і мелодичний. Пропоную їх в такому ж порядку і послухати. Гармонічний вид фа-дієз мінору та мелодичний вид. А тепер, прослухавши всі види мінору, давайте виконаємо перше завдання, в якому вам потрібно буде побудувати гармонічний та мелодичний вид фа-дієз мінору. Згадайте, будь ласка, їх особливості і запишіть. У другому завданні вам потрібно побудувати в тональності фа-дієз мінор головні три звуки ладу, тобто тонічний тризвук, субдомінантовий та домінантовий тризвук. Оскільки це мінорний лад, то й головні три звуки ладу також будуть мінорними, що відображається маленькими літерами їх позначення. Проте домінанта зазвичай в мінорі завжди є гармонічною, тобто з підвищеним сьомим ступенем, що й позначається великою літерою її написання.
А тепер переходимо до вокальних вправ. Вам потрібно проспівати з тактування музичний приклад, а використовуючи головні три звуки ладу, підібрати до нього супровід. Для початку давайте проспіваємо нашу пісню нотами, тобто сольмізуючи.
Раз і два і три і.
А тепер давайте проспіваємо нашу пісню зі словами. Для початку давайте їх разом прочитаємо. Невеличка пташка біла в небо синіє злетіла, в небо синіє злетіла і про мир всім сповістила. І в останньому, четвертому завданні вам потрібно за наведеними фрагментами записати мелодію диктанту. Подібну форму роботи ми вже з вами неодноразово виконували. Тож бажаю успіхів, я впевнена, у вас все вийде. На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі. Бережіть себе!